Дорогі молодята, наречені, можна підібрати дуже багато слів, але одне найгарніше слово – це є ви наші діти. Сьогодні найщасливіший і найрадісний день для вас, адже Господь Бог сьогодні поблагословив вас. Здається, нещодавно ви були маленькими дітьми, але швидко пролинули роки. Минуло безтурботне дитинство, і ви виросли. Кожен знайшов свою дорогу. І ось одного разу весільного, щасливого дня ви зустрілися. Зустрілися поглядами. Напевно, Господь Бог ось таку долю вам подарував. Ви покохали один одного, може не зразу, може пізніше, але покохали. І ось я пам'ятаю такий один день, коли Назар прийшов додому і сказав: «Мамо, тато, я вирішив зробити пропозицію Олі». Ми зраділи надзвичайно. Але от були такі одні слова, на перший погляд, вони були простими, але вони так зачепили душу, коли він сказав: «Мамо, я зрозумів, це моє, це моя доля». Ось доля, яку Бозя подарувала вам.